Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Ну що, стартанув я без доната, це у мене тепер стартує така рубрика. Стартує така рубрика е, від бомжа до багача, можна так сказати. Я стартую новим аккаунтом, буду розвивати його з самого початку, граю на платформі Xbox і просто буду ділитися з вами своїми успіхами і деякими моментами з матчу. Ну, також повну версію ви можете переглянути запис стріма. Е, на стрімі я це все діло вже в прямому ефірі відкривав паки, відкривав гравців. Е, ссылку на стрім я залишу в описі. І ось розповім про свої успіхи деякі. Ось таких гравців я отримав. Це з старту мені дало багато, багато таких цікавеньких гравців, які являються ГПшними, не івентовими, зокрема ось Неймар є. Але вдалося викрутити мені і Влаховича, мисливця за голами, і Лео Мессі. Дало мені, е, дало з цього паку епічного, ще я його не прокачував, у мене ще тренерів дуже мало, треба фармити. Ну і на банці в мене практично нікого немає. Є Мікель Оярсабаль вісімдесятого рейтингу, але це не серйозно. Ну і деякі ще успіхи по валюті в мене є. Нафармив я вже сто п'ятдесят золотих монет, сто монет за проходження. <clears throat> За проходження, коротше, навчання. І п'ятдесят монет — це моя перша перемога в онлайні. За збірну Франції я проти Італії виграв. Цікавий матч був. На даний момент в мене є двадцять дев'ять тисяч ГП, і це треба врахувати те, що я купив тренера Мікеля Артету для швидких контратак, недорогого тренера. Ну і свої донатні золоті монети я буду збирати на набори, на тренера. В першу чергу треба мені отримати все-таки перша моя ціль — це нафармити п'ятсот монет, купити тренера. А, ось цей Гасперіні, він може грати як швидку контратаку, так і довгу контратаку. Це, в принципі, ідеальний варіант для мене, адже я то так, то так граю, то довгу, то швидку контратаку, тому цей Гасперіні за п'ятсот монет буде для мене ідеальним варіантом. Він доступний ще цілих шістдесят вісім днів, тому я думаю, я вспію його купити.
І вся боротьба попереду. Попереду у нас ще чекають дивізіони, попереду ще чекають бездонатні паки, огляди бездонатних гравців будуть у мене. Я думаю, так що, в принципі, контент-план у мене більш-менш ясний. Адже, ну, епіки, вони круті, як не крути, епіки вже перевипуск у нас. Всі знають, хто такий Кройф, Кантона, Семелен, Етоо. Так, вони класні, але от знайти дійсно бездонатних крутих гравців, це не так-то просто. І щоб зекономити гроші, це насправді дуже хороший варіант, коли в тебе є можливість без доната когось викрути. І ось є можливість у нас за івенти буде ще зароб... е- нафармлювати оці от команду тижня. Тут прям багато з команди тижня буде падати, сорок два гравця. І мені з них вже Влахович, як я казав, випав. Цікаві стати у Влаховича, в тому плані, що він метр дев'яносто зростом. Е, ну, гру головою трошки є, але є в нього навик верхове главенство і це, і гра головою. Типу, на нього можна навішувати, і він буде нормально забивати, по ідеї. Тобто через навіси вже я можу на, на Влаховича трохи грати, але це лише початок. В принципі, на майбутнє я зіграю якісь ще матчі в онлайні і якийсь огляд більш детальний на Влаховича цього зроблю. Можливо, комусь із вас він навіть сподобається для того, щоб поставити його собі в склад. Ну, але в цілому то стати, звісно, середні, але єдине, що в нього класне, це високий зріст і вміння грати головою. Ну, а на цьому я буду завершувати цей перший випуск рубрики «Без донату». Дякую всім за підписки, за вподобайки, за лайки. Це тільки завдяки вашій підтримці існує цей канал. А на цьому в мене все. Всім до нових зустрічей, всім пока.